Доброго гарного дня! Ми продовжуємо наші відеоогляди, і сьогодні в нас сімейна Ліла. Тож подивимося, що всередині цієї гри. До речі, це новинка сімейної Ліли нема ні в світі, ні в Україні, і ми є першими. Тут є перше, це картки. Можете подивитися, які вони гарні, які вони красиві, метафоричні, плюс з описами. Тут є поле для гри, зараз також вам покажу. Ось так воно виглядає, бачите? Повне поле, сім'я, дуже-дуже гарне. Є авторська книжка, де все описано практики, техніки, плюс короткий опис по кожній клітинці. Також є сумочки під поле і під карти, і кубики, і фішки. Гра повністю відрізняється від класичної ліли, це нові трактування, але вони базовані на класичній лілі також. Тож, хочеш прибрати гру чи навчання, пиши, будемо тобі дуже раді.